Костя, те, що ви на своїй сторінці щодня розміщаєте по поезії, це вже для багатьох, знаєте, якась така певна замануха для того, щоб зайти в соціальні мережі. Ви відчуваєте, що ви стали брендом у себе на сторінці, <laughs> принаймні точно?
Ну, ви перебільшуєте явно. <clears throat> Насправді я вірші пишу не в комп'ютері, я їх пишу на аркуші, а потім його викладаю в Facebook. І відразу, як в мене народжується вірш, я зазвичай викладаю в Facebook для того, щоб він зберігся, можливо, щоб почути якісь зауваження, можливо, щоб хтось підказав, як краще його удосконалити. Ну і, можливо, як ви правильно замітили, можливо, комусь це і потрібно.
Я бачу, що там в коментарях дуже багато людей висловлюють таке велике здивування з приводу того, що ви користуєтесь словами, які, можливо, хтось пам'ятає там з дитинства, або такими, яких ніколи не бачив і не чув. Ви їх де берете?
Свої твори я пишу на основі слів, які є в словнику Гринченка, намагаюся повернути до вжитку забуті маловідомі слова, архаїзми. Я розумію, що це, можливо, мені і не вдасться, але принаймні я хочу привернути увагу читачів, які будуть чи є, про те, що українська мова, вона тривалий час вихолащувалася, русифіковувалася. І через то одна із моїх задач, ну, як я собі для себе бачу, це те, щоб українська мова розширила свій лексичний запас. І люди почали вживати не мертву канцелярську мову, а живу мову, таку, яка вона була раніше.
Ви так багато пишете про кохання, що я вже собі бачу, як хлопці, які думають, як їм найкраще освідчитися в коханні, завоювати симпатію там дівчини, да, вони просто беруть, вивчають там два рядки Костянтина Мордатенка, і дівчина випадає зразу в осад, тому що вона розуміє, що це щось дико красиве, от, але слова, які там вжиті, це просто щось таке, якого ніколи не чув, або навіть і не знав, що таке є. Про кохання чому так багато пишете?
<clears throat> Ну, насправді, слово, як для мене, щастя, кохання, це є синоніми слова людина. Тому що воно все наше життя побудовано на відносинах між людьми. Кохання – це є рушійна сила взагалі. Те, через що людина проходить, що прагне і чим живе. Воно протягом всього життя нас супроводжує. Ми того не помічаючи, воно пульсує нас в наших прожилках. І кохання, хоч воно сьогодні знівельовано цим Буденністю, люди надягають маски, люди перестають бути справжніми, але всередині, навіть коли людина лягає спати, вона закриває чи повіки, чи накривається ковдрою, вона стає справжньою, їй хочеться чогось справжнього.
Ну, ви ж знаєте, що це так і є. Ви кажете, я так думаю, а насправді воно так і є. Але не всі можуть так сміливо в цьому признатися, як ви. Ви за освітою ж не філолог.
Я за освітою бухгалтер. Це я закінчував.
Уявляєте зараз посмішку тих, хто знає про оцю древню, як світ, війну між ліриками і фізиками. А ви оце бухгалтер, юрист і поет.
Бухгалтер за спеціальністю, це в мене перша освіта, а юристом я закінчував заочно, закінчував факультет правознавства. Ну, я хочу про поезію що можу сказати. Поезія, як на мене, це так само, як зараз світ інформаційних технологій, швидкий, і тому в слові, в поезії, у творі потрібно сконцентрувати як можна більше цієї енергії, щоб людина, читаючи твір, вона не розпорошувалась, а знайшла у цьому маленькому згустку всі якісь відповіді або, можливо, якісь підказки в коротких, стислих формах. Хочу, щоб це все зробити. Поезія, вона повинна бути пружною, вона повинна бути живою. І так само людина може не розбиратися в поезії, вона може його прочитати, і читаючи навіть про себе, в тебе буде все одно десь в гортані там, чи на піднебінні от бриніти цей всесвіт, і ти будеш відчувати його всередині, цей смак цієї поезії, навіть якщо ти не є там, літератор чи хтось, звичайна людина, тому що людина розбирається, що таке справжнє, що таке підробне чи фальшиве. Так,
Значить, бринів всесвіт в піднебінні.
ну,
Ну, це щойно. Щойно це народилося. В цей момент це готова форма поетична. А кожен, звісно, у тому, що ви пишете, побачить щось своє, хтось історії про там шалене кохання до жінки. До речі, в багатьох ваших віршах є така відвертість без вживання лексики, яку, як правило, з цим пов'язують в широкому вжитку, що якби я інколи думаю, що це просто безсоромно.
намагаюся сказати про якусь річ, не називаючи її, щоб людина сама зробила вибір і зрозуміла, про що йде мова, або від своєї освіченості чи вульгарності якось наклала на цей текст своє я. Мені було б навіть цікаво описати Я скажу слово кохання, так, щоб це не було вульгарно.
Костя, ви кажете прекрасні речі, тому що коли ви це почали говорити, я думала про те, що поезія є усьому. В листку, який впав з дерева і лежить там у нас під ногами. Але, Костя, оце ваше уміння робити світ навколо живим.
Кожна людина, будь-яка людина, яка приходить в цей світ, вона є в неї якесь своє призначення, я так собі вважаю. Будь-яка. Ну, одна малює картини, інша, ну, наприклад, там, грає в футбол, третя там. От я так думаю, що Божий замисел в тому, щоб людина знайшла себе і себе реалізувала. От я так вважаю.